Спроба від номера дев'ять на стартових цих хвилинах зустрічі. Ну і також відмічаємо, що із самим стартом саме Акули до свого набрав у поточному розіграші третьої ліги. Стосовно ж звітного опонента Славутича. Акули. А зараз вони пропускають, друзі. На дев'ятій хвилині Славутич виривається вперед. Та й будучи одним із... Зараз ще одне падіння. І вже буде зафіксовано порушення правил проти Віталія Сірченка. А також, друзі, буде жовта картка для опонента, для Ігоря Жаболенка. На власній зупиняє Масан. одинадцята хвилина стартувала. Жаболенко. А тут уже його підшипив Владислав Перешевський. Тепер уже проти самого Ігоря Жаболенка порушення правил. І знову жовта картка. Але голкіпер Іваненчук проти кіпера Акул до м'яча дотягнувся. Після розіграшу вже кутового Славутич Кондратенко. Він знову на м'ячі. Кондратенко. Перешевський уникає відбору. І Акули відповідають простріл. Момент і гол. На хвилині дванадцять. Підопічні Олександра Андрієва рахунок зрівнюють. Маруженко. Маруженко не забиває цей дабл пенальті. Кустов. Сірченко. Змагається з ним Яворський. Сірченко назад. Кустов. І Микита грає наліво. Низом. Вигоднер. Можливо, момент удар з лівої. На дев'ятій хвилині після автоголу тридцять другого номера еф ка Акули Микити Кустова. Зрізав він м'яча. Зараз про гол, друзі, стартом. Зі стартом другої половини колектив Акул забиває свій другий гол.
Яворський зі Славутича і Алтухов зі стану Акул. З обома арбітр провів усну розмову. Момент зараз Андрея Андрієва. Вони вдвох перебували за боковою лінією. Яворський. Яворський. Спроба прокинути повз Маруженка. Володіє Маруженко, але погляньте. Варчак забрав. Ведення від голкіпера Славутича. І важко під ліву удар потужний Кустов. Його гольовий шанс на тридцять дев'ятій з її стартом. Тим часом і про черговий відкладений фол. Був сигнал, цього разу вже відкладений у бік воріт номінальних гостей. Сам відповідно. Стандарт для команди Максима Івашка на розіграші кутового. Сам капітан і Варчак п'ятим долучився. Він одержав м'яча. Варчак. Варчак прокинув повз одного опонента і відпустив водночас від себе. І за це Варчака карають. Акули персонально Володимир Нагребецький, який сьогодні вже досягає хет-трик. Врешті перервати серію із двох поразок поспіль. Знову повернутися на ходу зі звитягами перед цією невдалою команди Юрія Піскорського. Двічі поспіль вони вигравали з самим ще стартом сезону. Держав Івашко до свого пасиву. Штрафний виконує. Виконує Кустов Микита низом. Пробиває по центру. Голкіпер грає, але яке добивання, друзі, ще й із правої ноги від Віталія Сірченка. Далі верхній кут він влучає. Робить це взяття воріт більш особливим. чотири один. Акули Славутич.
They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat.
Масан.
Why they sleeping, why they snoozed on me?
Забирає м'яча голкіпер.
I was seeing opportunity.
Дві секунди. Лунатиме зараз фінальна сирена.